Volvo V60 у нас сьогодні на перегляді, яку ми привезли із Німеччини, розмитнили, зробили сертифікати, автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. МРЕО ось рядом, сервісний центр МВС. Ось наш автосалон. Дуже-дуже багато Volvo, великий вибір. Детально про цей автомобіль. В двох словах, без ДТП, не фарбований жоден елемент, був один власник, невеликий пробіг, класна комплектація, правильний двигун, правильна коробка. Дуже-дуже хороший стан. І детально я пройдусь, покажу, розкажу все-все-все про цей автомобіль. Красивий, практичний серебристий колір. 120 кВт, 163 кінських сили, 2-літровий п'ятициліндровий двигун. 2013 рік. Машина із Німеччини. Максимально близько показую кожну деталь. Зовні дуже-дуже акуратно виглядає. Немає якихось таких нюансів зовні по кузову. Там царапин, щось, вмятин. Акуратний автомобіль. Екологія, зразу сфокусуюсь на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось, вихлопна чиста. D4 163 кінських сили. Парктроніки ззаді є. Всі зазори рівні. По фарбі нічого не випадає з кольору. І класний збережений стан. Лінзована біксенон оптика. Омивачі фар. Комплектація MOMENTUM. Є система City Safety, є датчики дощу, датчики світла.
Тепер пройду з товщиноміром, покажу, що автомобіль не фарбований. Допуски десь до 120-130 мікрон. Капот алюмінієвий. І це плюс, тому що корозії сколів не боїться. 75, 87, 97, 93, 92, 96, 86, 75, 101, 67, 83, 73, 83, 91, 91, 99, 92, 76, 99, 78, 94, 87, 99, 99, 88, 79, 52. Алюміній. Ну, у мене він завжди вдвоє менше б'ється, ніж желізо. 45. Не фарбований жоден елемент. Диски тормозні спереді і ззаді як нові. Все скло по периметру рідне, крім лобового, воно мінялось в 2019 році. Комплектація, друзі. Ось такий стильний комбінований практичний салон. Чому практичний? По-перше, крісла ортопедичні, спина не болить, навіть на далекій відстані. І гляньте, яка якість. 13-й рік, а гляньте, воно як нове. По-друге, по бокам шкіра, ці серединки тканина, тому літом не парить, зимою не холодно, тому практично. Хоча є і підогріви сидінь. Переходна модель перед рестайл, тому інша ручка переключення передач. Що тут є? Система старт-стоп, парктроніки, шестиступка, гідротрансформатор AISIN, автомат, навігація. Ну, зараз покажу, багато тут чого є. Шкіряний мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, Bluetooth, ручник електронний, все скло, всі чотири склопідйомника з автоматичним доведенням і складання дзеркал.
Так, зайдемо на цю кнопочку My Car. Є русифіцироване меню, на жаль, українського немає. Спортивний режим, система City Safety, предотвращення аварії на малій скорості, притормажує. І активні фари поворотні. Є навігація, є медіа. Багато до чого можна підключити, дуже багато налаштувань. Кому цікаво, можете приїхати подивитися. Два ключі, 240 пробігу. Класно, чітко працює двигун. Я відкрию, покажу під капотом. Ніяких помилок немає. AUX USB, тут підстаканники. Дзеркало з автоматичним затемненням. Так, це ще не все. Є ще цікаві моменти. Салон. Далі. Ось. Диван із бустерами. Для дітей теж цікава штука. Є підлокотник з пеналом. Ось стан салону. Класний збережений салон. Карти, накладки на пороги. Система CIPS, комплексна система від бокового зіткнення. Volvo з безпекою все на вищому рівні. Тут теж є бустери. Релінги є. Бувають моделі, в яких не зустрічаються релінги. Тут є багажник. Стан резинки, пластик.
Ось тут дуже багато документів. Ось німецький бриф. Був власником один власник Гудрун Герта. Є тюфи, декри, які підтверджують пробіг. Є внутрішній техпаспорт, розхід палива 4,8, траса 5,7, змішаний цикл 7,1 місто, якщо користуватись системою старт-стоп. Ну, наприклад, 20 рік, 205 пробігу було. Тут є ще такий пенал, тут є ще ось така ніша. Запаски в цих моделях не йдуть, тут іде отакий ремкомплект завжди. І є он вивід на камеру заднього виду і на фаркоп. Так, і під капотом покажу вам роботу двигуна. Ось знаменитий двохлітровий п'ятициліндровий двигун. Це те ж саме, що і D5 2,4, те саме 2 літра, вони ідентичні двигуни, тільки різна камера згорання. Ну, це економічніший, хоча по динаміці ви різниці не відчуєте. Тому більшість полюбляють, насправді, особливо на V60, на V70, саме такі двигуни, п'ятициліндровий і двохлітровий. Цієї потужності 163 кінських сили більш ніж достатньо. У нас тут звичайний ГРМ, ось тут чехол дивиться. Всім рекомендую слідкувати за ось цим ремнем. Ремінь на генератор. Порветься, буде біда, попаде на ГРМ. Гідропідсилювач. Форсунки тут ходять дуже довго, там по 400, по 500 тисяч. Турбіна теж зносу її немає. Ось робота двигуна. Так, є наліпки. ГРМ мінявся в 2019 році 166 тисяч. Ну, ГРМ міняється в них по регламенту на 160 тисячах. Тому, скажімо так, ще запас є, проїхав там 80 практично тисяч. Можна поїздити на цьому ремні, а можна замінити. Ну, той ремінь замініть, не пожалкуєте. Ну і ТО потрібно зробити, масла, фільтра поміняти. А так більше нічого не потрібно робити.
По ходовці питань нема. Височенький автомобіль, не стучить, не гримить. Динаміка прекрасна. Тут, звичайно, нічого не крутилось. Автомобіль не фарбований, тому ці болти всі на місці. Фари перевіряв, рідні. Ось такий екземпляр у нас сьогодні, друзі. Кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Працюємо, крім неділі, з 10 до 18:00. Документи готуємо швидко і допомагаємо в реєстрації. Ну і телефонуйте, рекомендуйте друзям, підписуйтесь на канал. На цьому, друзі, все. Закінчив перегляд. І до зустрічі!